Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами відкриванням, як вигнати недуги і хвороби зі свого життя. Сьогодні поділюсь з вами свідоцтвом трьох людей, які через Слово Боже вигнали всі свої проблеми із свого життя. Перше – це вік, якому приснився сон, що він попадає в пекло, і в тім сні йому було показано конкретний молитвений дом церкви Дністровськ, і було сказано, що він через неї може спастися. Свідоцтво: жінка, яка слухала Слово Боже, виплюнула хробака. Як пізніше виявилося, що цей хробак він пожирав її розум. І третє свідоцтво: чоловік, який вже придрімував і слухав Слово Боже, один момент зіскочив з ліжка і почав дивитися в різні сторони, і друг його запитав, що сталося? А він йому відповів: я тільки що бачив, як з мене вийшов чорт. Друзі, рекомендую вам слухати Слово Боже. Ті люди, які це зрозуміли, слухають пісні, проповіді кожен день. Слово Боже наводить порядок в нашому житті, в нашому розумі, в нашому серці. І яких людей слухати? Ті, які полагають своє життя за Євангеліє і Христа, ті, які мають результат, мають плід, які не один рік строять в кожному місті, де вони не були, в кожному селі відкривають церкви. Це означає, що в таких людей є плід, і з такими людьми є Бог.